Я вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 28 листопада 2023 року по всіх знаках зодіака. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає старший аркан вежа. Карта говорить про якісь проблеми, про якісь невдачі, про якісь певні непорозуміння. Звичайно, можуть рухнути ті плани, які могли б принести вам проблеми і все налагодиться. Якщо, наприклад, ви не змогли виїхати по якихось певних причинах з дому і просто залишитесь вдома, а там в негоду не попадете і так далі. І все просто пересидите якусь негоду вдома. Ось будь-які можуть бути обставини. Можуть рухнути дійсно ваші плани, які ви надіялися, щоб все пройшло добре, а можуть рухнути ті плани, які могли не дати гарного результату. Ні в якому разі не розчаровуємося і пам'ятаємо, що з будь-якої ситуації можна знайти якісь плюси. І все, що не робиться, все не робиться на краще. Тому що, якщо щось і зруйнується, якісь плани, не розчаровуйтесь. Все обов'язково налагодиться. Вам все під силу. Тельці. Для тельців випадає старший аркан зірка. Карта говорить, щоб ви не боялися, проявляли себе, були більш сміливіші, і ви обов'язково зможете досягнути поставлених цілей перед собою. Все вас обов'язково вдасться, свої мрії здійснити. Головне, проявляйте певну обережність. Близнюки. Для близнюків випадає двійка пентаклів, якась нестабільна ситуація, невпевненість у якомусь рішенні. Двічі обдумайте перед тим, як щось зробити. Не поспішайте, зважуйте всі за і проти в прийнятті важливих рішень. І не робіть декілька справ одночасно, робіть все поступово. Хай ви не встигнете зробити велику кількість справ запланованих, але те, що ви зробите, ви зробите на вищому рівні. Просто не поспішайте, якщо щось не вдається і в чомусь сумніваєтесь. Робимо все повільно і все тоді вдасться. Раки. Для раків випадає відлюдник. Карта говорить про те, що день досить значний, день досить важливий. Карта говорить, що всі ваші справи, які ви виконуєте, бажано виконувати самому, ні на кого не сподіваючись. Також карта говорить, що вам просто необхідний якийсь період, якийсь час, якийсь виділити для того, щоб побути на самоті, привести свій емоційний стан в порядок. І обдумати, як вам діяти в певних моментах далі. Леви. Для левів випадає п'ятірка жезлів, якісь конфліктні ситуації, якісь непорозуміння, досить такі бурхливі обговорювання якихось важливих подій. Намагайтеся уникати конфліктів в певних моментах, а якщо це неможливо і потрібно активно себе захищати, то вперед. Правда за вами, і ви все зможете довести. Діви.
Для дів випадає п'ятірка кубків, поганий настрій, якісь проблеми, якісь невдачі, якісь проблеми з минулого дають про себе знати. Такий якийсь буде депресивний стан, не буде йти все, як планувалося, але вам все під силу. Головне, проблеми намагайтеся вирішувати із минулого і більше до них не повертатися, щоб вони не давали про себе знати. Будуть якісь невдачі, будуть якісь проблеми, але ви з усім впораєтесь. Терези. Для терезів карта старший аркан сила, день важливий і значний, можуть виникати складності, але ви з усім впораєтесь, проявите сміливість, свій характер, силу волі, зберете себе в руки і з усім впораєтеся, і все перенесете, все виконаєте, всі плани, які планували, ви втілите обов'язково в життя. Скорпіони. Для скорпіонів випадає десятка мечів, якісь проблеми, якісь невдачі, якісь негаразди можуть виникати. Можуть люди вас предати ті, зрадити ті, яким ви дуже довіряли. Десь обманути, обдурити і так далі. Проявіть певну таку обережність. Стрільці. Для стрільців випадає паж пентаклів, для вас буде досить благоприятний розвиток подій, якісь гарні новини, нові можливості, нові можливості для заробітку, отримання якоїсь невеликої суми, яка допоможе вирішити певні ваші питання, певні ваші проблеми. День пройде непогано, всім будьте задоволені. Козироги. Для козирогів випадає туз жезлів, досить активний день, для вас відкриті всі дороги, але пам'ятайте, ці дороги не самі приємні, можуть виникати якісь складності. Якщо проявите активність, сміливість, впевненість в собі, з усім впораєтесь. Пам'ятайте, для того, щоб чогось досягнути, потрібно діяти. Будьте діяти, обов'язково зможете досягнути гарних результатів. Водолійчики. А для водолійчиків випадає колісниця. Це старший аркан, який говорить про те, що день важливий, досить значний. Будете постійно в якомусь русі, можливо, будуть якісь відрядження, поїздки, в когось можуть бути подорожі. Саме головне, дотримуйтеся чіткого плану, який ви собі побудували на свою поїздку. Не поспішайте, проявляйте обережність, особливо коли зараз велика негода на дворі, то просто побережіться. Якщо є можливість уникнути поїздок, особливо в негоду, то бажано це зробити. Все у вас вдасться, все ви впораєтеся, але якщо просто вдаватиметься уникнути поїздок, то, звичайно, уникайте. День буде активний, проявите дуже багато такої впевненості в собі і зможете досягнути гарних результатів, втілити всі задуми в життя. Рибки.
З рибок випадає маг, ну дивіться, все в ваших руках. Для того, щоб досягнути поставлених цілей, поставлених задач перед собою. У вас є сили, можливості, енергія і ресурси. Вирішувати вам, як вам діяти в ваших певних виконаннях проблем. Ви з усім впораєтесь, головне віра в себе і не боятися проявляти себе. І все вдасться. Бажаю всім гарного і вдалого дня. Якщо у вас є гарна можливість уникнути поїздок у негоду, то бажано залишайтесь вдома. Бажаю всім вдалого дня, хай всі проблеми обходять вас стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!